Скандал через смерть. Днями у 5-й міській лікарні померла жінка. Її рідні вважають, що це сталося через лікарську помилку. Жінці мали робити операцію на жовчному міхурі. Та до процедури вона так і не дожила. Одразу після того, як їй ввели наркоз, серце зупинилося. Подробиці далі у сюжеті. Родина Вольських уже кілька годин не може забрати із лікарні тіло їх померлої бабусі. Зять небіжчиці каже, жінку привезли до медзакладу із діагнозом «камінь у жовчному міхурі». Лікарі порадили його видалити. Бабусю відвезли до операційної. Та як тільки лікарі почали вводити наркоз, у неї зупинилося серце.
Вчера мы видели человека в очень хорошем настроении, она нормально себя чувствовала. Сказали, что в 9 часов пошла на операцию. Врачи заверили, что будет все хорошо. Вот. Приезжаем сегодня в час дня, уже человека нету.
Рідні померлої запевняють, їм навіть не хотіли називати причину смерті жінки. Від безвиході навіть викликали поліцію.
Пока мы не вызвали полицию, к нам никто не выходил. Единственное, что зав. Хирургическим отделением вызвал всех, кто принимал, ну, анестезию делал, кто обследовал. Они к нам не хотели спускаться. Мы ждали часа два-три. На мои вопросы, почему, что, историю болезни показать, они отвечают, что это врачебная тайна.
Лікарі разом із копами зачинилися у ординаторській, до якої нікого не впускають. Із нашою ж знімальною групою медики спілкуватися категорично відмовилися, також не пояснюючи причин. А як нам зв'язатися з главврачом с вашим?
Вот вы нарушаете сами свои законы.
Куда подойти, скажите, пожалуйста? Какие законы? Мы пытаемся у вас узнать информацию.
О прессе. Закон о прессе вы хорошо знаете.
Как нам связаться с вашим главврачом?
Ну, тогда в чем дело?
Пізніше нам таки вдалося поспілкуватися із начальником міського управління охорони здоров'я. Вона переконує, справу просто так не залишать.
Будет у нас проведено служебное расследование, будет у нас комиссия при нашем отделе создана из специалистов. Будем разбираться. Есть главный у нас анестезиолог городской, он будет председателем комиссии, поэтому будем смотреть.
За фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Як нам повідомили рідні померлої, судмедекспертиза встановила, що жінку привезли до лікарні вже з інфарктом міокарда. Тож питанням залишається, як лікарі могли цього не помітити і почати підготовку до операції. Наразі розслідування триває. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.